Ну і напередодні втретє поспіль українці вийшли на мітинги через закон про роботу НАБУ і САП. У Києві люди зібрались біля театру імені Франка. Вони скандували гасла, співали гімн, розгорнули прапор України. Зазначу, протести розпочалися ще двадцять другого липня. Вони уже збирались у Харкові. Крім Києва, це ще й Тернопіль, Дніпро, Запоріжжя, Львів і низка інших міст України. Серед вимог скасування закону про зменшення повноважень антикорупційних органів. Чому попередній антикорупційний закон не обговорили до підписання, розповів Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами. А далі цитата.
Напевно, треба було робити діалог. Завжди треба комунікувати. Я зосереджений на питаннях війни, тому що зараз в Україні питання номер один – це питання війни. Найголовніша проблема – війна. Головний ворог – Росія. Вам не подобається, що я часто кажу слово «війна»? Вона є просто. І це найбільший виклик. Важлива справедливість. В цьому випадку треба зробити справедливі кроки. Дуже важливо, що суспільство говорить. Я поважаю думку суспільства. Я вважаю, що це абсолютно нормально реагувати, коли люди чогось не хочуть. Коли людям це не подобається. Нормально. Люди мають право на те, щоб казати, що вони думають. Люди сказали, все повинно бути за законом. Для мене було дуже важливо, щоб ми адекватно почули, відреагували. Люди просили змін. Ми відреагували. Володимир Зеленський, президент України.
Олена Мошенець, народний депутат України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики на прямому зв'язку зі студією. Пані Олено, вітаю.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Ну, відомо, що Володимир Зеленський таки вніс законопроект про НАБУ і САП до Верховної Ради, і є інформація від Руслана Стефанчука, що розглядатимуть його тридцять першого липня. Це наступний четвер. Як це виглядатиме за процедурою?
Так як і розгляд будь-якого іншого законопроекту, тобто зараз цей законопроект внесений президентом, навіть за скороченою процедурою до нього можуть бути внесені ще альтернативні, якщо хтось з колег буде мати такий намір чи бажання, чи буде бачити, що щось можна ще покращити. Далі законопроект має пройти комітет і буде ухвалене рішення, точніше запропоновано залу. Або в першому читанні ми приймаємо, або за основу в цілому. Зараз більшість думок якраз схиляються до того, щоб пришвидшити процес і ухвалити цей законопроект за основу в цілому. Таким чином, якщо це буде зроблено в наступний четвер, він може бути в той же день підписаний і головою Верховної Ради, і президентом, і вступити в силу після публікації у відповідному виданні.
Чи є у вас інформація, наскільки ось цей запропонований законопроект задовольняє вимоги європейських партнерів, ну і взагалі відповідає тим вимогам до вступу до Є С, які перед нами стоять, в тому числі реформування всієї галузі?
Так, інформація така є, тому що європейські партнери, вони дуже щедрі в своїх і, і критичних побажаннях, і бажанні в даному випадку допомогти з експертної точки зору. Ми вже чули це і від канцлера Німеччини. Ми чули про, якщо в разі необхідності, то готові долучитися і з Великої Британії. Європейський Союз в цілому дійсно висловив певні побоювання в зв'язку з попереднім законопроектом, а ну, вже законом на сьогодні, але наразі, знаючи, що готується новий, більш збалансований, абсолютно всі сторони були погодили той варіант, який ми бачимо на сьогодні в документі від президента, від ініціативи президента. Тому я не бачу тут жодних проблем. Я бачу лише бажання, я бачу швидкість, я бачу необхідність вирішувати ті проблеми, які постають перед Україною. І дуже, дуже добре, що ми зможемо це зробити швидко.
Володимир Зеленський у спілкуванні з журналістами і у своїх зверненнях наголошував на тому, що в цих антикорупційних органах був російський вплив. В Національному антикорупційному бюро уточнили, що в новому законопроекті передбачені обов'язкові перевірки на поліграфі тих людей, які можуть мати такі ризики. І проводити ці перевірки буде не ес бе у, а спеціальне управління внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро. Але тут цікаво, якщо людина не проходить поліграф, що далі? Нова перевірка, чи куди ця справа буде передаватися? Е, ну, от є ризик, і що далі з цим робити? Що пише закон?
Значить, по-перше, я хотіла сказати, що дійсно були такі випадки, і про них говорив голова Служби безпеки України пан Василь Малюк. На жаль, на жаль, скажімо так, ризики втручання з боку нашої країни ворога Російської Федерації в діяльність Національного антикорупційного бюро, за словами пана Малюка, вони були. І це необхідно перевіряти і робити відповідні висновки і дії. Для того, щоб убезпечити в майбутньому нашу антикорупційну інфраструктуру від можливого чи потенційного впливу ворога, а ми розуміємо, що це дуже можливо, тому що вони мають доступ до, до документації, до різноманітних речей, до яких ворог не має, не повинен мати доступ. І для того, щоб убезпечити, дійсно, в цьому законопроекті передбачені декілька видів перевірок. Їх в тому числі буде робити внутрішнє, внутрішній підрозділ Національного, Національного антикорупційного бюро, і частину, частина відповідальності буде лежати на ес бе у за перевірки. Як це буде зроблено? Тут необхідно буде доопрацювати, відповідно, вже після прийняття закону, законопроекту президентського, і буде передбачений, ну, буде передбачений більш чіткий механізм, тому що наразі є норми, які передбачають роботу.
Внутрішнього підрозділу безпеки Національного антикорупційного бюро, передачу справ, наприклад, якщо виявлені певні ризики в детектива, який веде певну справу, що він може бути пов'язаний з країною-агресором, іншим колегам. І, відповідно, передбачено, що це внутрішнє управління, воно буде, скажімо так, перевіряти своїх співробітників. Але більш конкретні дії, вони мають бути вже внутрішніми документами забезпечені. Я думаю, що якраз тут НАБУ нам повинно представити, як саме це буде виглядати. І, в принципі, було б непогано, щоб перші перевірки вони б відбувалися, в тому числі в публічному просторі або з якимось чином долученням громадянського суспільства, щоб всі бачили, для чого це, власне, було зроблено, для чого ці норми впроваджені і до яких, відповідно, висновків можуть бути, можуть бути приведені ті дії, які передбачені цими нормами.
Спасибі за пояснення. Олена Мошенець, народна депутатка України, заступниця голови комітету парламентського комітету з питань антикорупційної політики.